Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо сумно. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку на війні з Росією загинув двадцятитрирічний вихованець Дніпровського спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Даніель Класс, який з початком війни вступив до лав Збройних сил України. Дзюдо він займався під керівництвом тренерської групи Григорія Короля Георгія Гавриша. Був кандидатом у майстри спорту, бронзовим призером чемпіонату України Ю сімнадцять у дві тисячі сімнадцятому році і чемпіонату України серед кадетів Ю вісімнадцять у дві тисячі вісімнадцятому. Медалістом багатьох вітчизняних турнірів. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. World Athletics, Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій, офіційно ратифікувала, затвердила світовий рекорд української стрибунки у висоту Ярослави Магучіх з Дніпра, яка сьомого липня поточного року на етапі Діамантової ліги у Парижі встановила, встановила нове світове досягнення два метри десять сантиметрів, яке два нуль два тримало, два нуль дев'ять трималося з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і належало Стевці Костадіновій з Болгарії. Київське «Динамо» експериментальним складом без Георгія Бущана, Володимира Бражка, Миколи Шапаренка, Віталія Буяльського, Владислава Кабаєва та Владислава Ваната, які залишилися у резерві, зазнало чергової поразки на стадії групового етапу Ліги Європи. Цього разу воно нуль один поступилося в столиці Італії Ромі. Єдиний м'яч з пенальті забив українець Артем Довбик, який захищає кольори римлян. «Динамо» і надалі залишається без набраних очок та забитих голів у загальному етапі другого за статусом Єврокубка, у турнірній таблиці якого білосині як мінімум тимчасово опустилися на останнє тридцять шосте місце. У наступному турі сьомого листопада команда Шовковського прийматиме угорський Ференцвареш. Після цієї невдачі, як і поразки «Шахтаря» в Лізі чемпіонів в Лондоні від «Арсеналу», Україна зберегла двадцять перше місце у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Відставання від Сербії залишилося тим самим нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних бали. Хорватія, яка крокує дев'ятнадцяту, відірвалася від нас вже на дві цілих одну десяту бала. Ось на двадцять другу позицію вийшла Угорщина, яку ми випереджаємо на півтора бали. Баскетбольний клуб «Дніпро» зазнав тріскучої поразки п'ятдесят п'ять дев'яносто вісім і в другому матчі від італійського «Сассарі» в рамках п'ятого туру групового етапу Кубка Європи, яка стала для нього четвертою. Весь поєдинок пройшов повністю під диктов-, диктовку апенінців, які виявилися на кілька а, рівнів сильнішими за дніпровців. тридцятого жовтня на підопічних Володимира Коваля очікує заключна зустріч у квартеті проти польського «Анвіла». Дебютант Екстраліги України «Суха Балка» «Жовті води» програла вдруге поспіль в третьому турі чемпіонату з футзалу. Цього разу у першому домашньому матчі на паркеті спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста вона один чотири поступилася київській «Аврорі».
Після дотримання і реалізації офіційних умов регламенту з проведення чемпіонату Екстраліги України з футзалу, вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх полеглих на війні з Росією та виконання державного гімну, учасник бойових дій, старший сержант тридцять першої бригади Національної гвардії України Дмитро Манашкін виконав символічний удар по м'ячу, чим дав старт матчу третього туру, у якому номінальні господарі Суха Балка «Жовті Води» приймала київську «Аврору». Попри статус дебютанта, сухі мали гарну низку зустрічей з колективом зі столиці. Дві гри у минулорічному розіграші Кубка України, матч Кубка Нескорених наприкінці серпня і один товариський поєдинок напередодні чемпіонату. Попри це, саме жовтоводці повели у рахунку, коли Петренко на п'ятій хвилині хвацько гепнув з правого флангу у дальній кут після стрімкої контратаки своєї команди. Втім, попереду Суха Балка була лише дві хвилини. Володар бронзової буци, третього кращого гравця чемпіонату світу в Узбекистані, Семенченко потужно і результативно тріснув зі штрафного метрів з одинадцяти. А на одинадцятій хвилині він записав до власного активу дуплет, зарядивши шкіряного практично з тієї ж позиції, що і напередодні. Господарів вдруге не виручив голкіпер, а за хвилину перед тим, як вирушити на відпочинок до роздягалень, Сагайдачний збільшив перевагу гостей до двох м'ячів. У другій половині зустрічі місце у воротах жовтоводців зайняв Горовий, і подібне, здалося, додало їм впевненості. Хоча через п'ять хвилин і він змушений був виконати неприємну процедуру діставати сферу зі своїх володінь, яка закотилася туди низом після курйозного рикошету. Далі, впритул до фінального свистка, Суха Балка стала діяти першим номером. Багато не тільки атакувала, але й створювала моменти, два з яких мала реалізовувати. Втім, спочатку Пелех на двадцять восьмій хвилині не забив футзальний пенальті, не дав себе пробити голкіпер Аврори Савенко, і коли з позначки подібний стандарт виконував Міленький. У підсумку чотири один перемога гостей, одним з кращих у складі яких був володар бронзового м'яча останнього чемпіонату світу Ростислав Семенченко.
Хочу подякувати хлопцям в збірній за перем... ну, за наші треті місця. Дуже приємно внести якусь історію в наш футзал. І приємно повернутися до нашого чемпіонату і забивати м'ячі, і заробляти очки для команд.
Всіх хочу поздравити з початком чемпіонату. Ми першу домашню гру граємо. Це завжди свято. Що касаємо по грі, то, звісно, відрізнялось, тому що відповідальність повишається. Тому і вважаю, що сьогодні ми ще краще зіграли, ніж ігри, котрі грали перед сезоном. Але все вирішують дрібниці. І після того, як повели з рахунком один нуль, самі не повірили в те, що можемо вигравати. І допустились дитячих помилок, і зі стандартів нам, зі стандартних положень нам забили голи.
Це для нас перша гра в цьому залі чудовому. Дуже гарна атмосфера, гарні болівальники. Так, не все вдавалося, але ми перетерпіли ті моменти складнощі, які нам завдавала Суха Балка. На цьому ми виграли. Суха Балка – це досить якісний суперник. Протидія в них дуже чудова, дуже складно з ними грати. Я їх привітаю з гарною грою.
з дебютним сезоном в екстралізі. І я думаю, що у них все попереду. Вони додають навіть по, по сезону, вже якому почався, по предсезонки, вони додають з кожною грою. Я думаю, що у них досить багато хороших якостей.
Прокоментували поєдинок і наставники обох команд. Далі в чемпіонаті Екстраліги України настає двотижнева пауза, пов'язана з товариськими матчами збірної. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.